Канал Мій світ, моє життя. Добрий день, любі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, розпочався новий робочий тиждень. На вулиці дощ. Вчора півдня дощ, всю ніч такий дощ лив і зараз дощ. То трошки протихне, то знову пускається такий великий. Але тепло. Тепло, але тільки дощ. І праці в нас на дворі немає. Сказала нам керівниця мити під'їзди. Жду чоловіка. Він пішов по воду. Ось такий гарний будинок, бачите? Який гарний будинок збудували рік. Уже там з тієї сторони і плиткою виложили площадку таку гарну. А з цієї сторони ще ні. Але будинок дуже гарний. Ось так. Був бомжатник такий. Бомжи там були без хатьки. А тепер, тепер будуть жити люди. Ось так. Нового розповісти немає нічого. Життя все йде по колу. Праця, дім, праця, дім, магазин, закупи на тиждень і знову праця, дім. І так проходить все життя наше. Ой, нічого не зробиш, нічого не поробиш. У нас така праця, що ще й нам і віддихнути не можна. У нас от тільки два вихідних. І то субота це в мене йде уборка, готовка, магазин. Чоловік уже йде з відрами. Так, я вам розповідала, що у нас така праця, що ми не можемо взяти відпочинок собі. Відпустки в нас немає. Відпочити ми не можемо. Та й так працюємо. На цій роботі ми вже працюємо четвертий рік тут, цими прибиральниками.
Вже знаєте. Ой, так хочеться десь поїхати, відпочити. Ну, нема можливості. У нас такої можливості немає. А то добре, що літом хоч можемо відпочити по два дні, бо як зима, сніг, то в нас і немає відпочинку. Ми можемо працювати і в суботу, і в неділю, якщо сніг сильний. Ось так, мої хороші. Пішов чоловік перевдягти куртку, бо в нього така куртка прорезинена, вона така, дощ, вона не промокає, дощ стікає вода з неї, але вона така тепла. То пішов вдіти щось тоньше, дощ трохи притих, бо, каже, дуже жарко мені, затепло. Ну, а я зараз повитираю вікна тут, в дверях. Ці стекла, скло це, вон яке. Не знаю, видно, не видно. Руками за йорзане. І буду підмітати і мити під'їзд. Ось так, мої хороші. Ось такі новини. Всі одинакові. Всі одинакові. Нічого нового розповісти немає. Ось так і живемо. Добре, мої хороші, поки пауза. Та може що ще добавлю в це відео. Поки з вами не прощаюся.